Rue du Cygne, назву якого з причин, що стануть вам зрозумілими далі, я замовчу. З готельного проспекту випливало, що то автентична будівля XVII століття у серці міста з традиційною і водночас родинною атмосферою. Кінець цитати. Там усередині і справді збереглися ще ті старопаризькі габарити, передреволюційні, передбульварні, передгосманівські, така собі тіснота антикварного штибу. Це щодо інтер'єру. А щодо розташування, також правда, у серці. Форум поруч, Шатле поруч, Лувр поруч, за ним сади Тюйлері, Сіте близько, Сен-Мішель через річку. А головне, навколо був Сен-Дені з його повіями. Пригадую, як вони завжди там походжали перед будинковими брамами і на перехрестях, і як вони по-всякому, часом і свистом, ледь не художнім, закликали до себе нас, перехожих чоловіків.